У страшну зиму тридцять другого — тридцять третього років бригади активістів Комуністичної партії ходили будинками в українських селах у пошуках їжі. Ці бригади були з Москви, а також із розташованих по дорозі сіл. Вони розкопували огороди, ламали стіни і використовували довгі лозини, щоб протикати димоходи в пошуках захованого продовольства. Вони стежили за димом, що виходив із труб, бо це могло означати, що сім'я сховала борошно та випікала хліб. Вони забирали домашніх тварин та конфісковували розсаду томатів. Після їх відходу українські селяни, позбавлені їжі, харчувалися жабами та вареною травою. Вони гризли лузгу дерев та їли шкіряні речі. Багато хто вдавався до канібалізму, щоб залишитися живим. Близько чотирьох мільйонів померли від голоду. На той час активісти не відчували провини. Радянська пропаганда неодноразово говорила їм, що нібито заможні селяни, яких вони називали кулаками, були саботажниками та ворогами, багатими, впертими поміщиками, які заважали радянському пролетаріату здійснити обіцяну його лідерами утопію. Їхню їжу слід віддати робітникам у містах, які заслужили її більше, ніж вони. З часу тих подій минуло багато десятиліть. Радянського Союзу більше нема. Роботи Копелєва, Кравченка та Гросмана давно доступні всім охочим російським читачам. Наприкінці вісімдесятих, у період гласності, їхні книги та інші розповіді про сталінський режим та табори ГУЛАГу були бестселерами в Росії. Колись ми припускали, що просто публікація цих історій унеможливить їх повторення. Але хоча ті ж книги теоретично все ще доступні, мало хто їх купує. Меморіал, найбільше історичне товариство Росії, було змушене закритися. Офіційні музеї та пам'ятники жертвам залишаються маленькими та маловідомими. Здатність російської держави не слабшати, а приховувати реальність від своїх громадян і дегуманізувати своїх ворогів стала сильнішою і могутнішою, ніж будь-коли. Сьогодні для дезінформації суспільства потрібно менше насильства. У путінській Росії не було масових арештів у масштабах сталінської Росії. Можливо, в цьому і немає необхідності, тому що російське державне телебачення – основне джерело інформації для більшості росіян. Більш захопливе і витончене, ніж програми з хрипких радіоприймачів сталінської епохи. Соціальні мережі викликають набагато більше звикання та захоплення, ніж погано надруковані газети тієї епохи.
Професійні тролі та впливові особи можуть формувати онлайн-спілкування таким чином, щоб це було корисно Кремлю, та з набагато меншими зусиллями, ніж у минулому. Сучасна російська держава також знизила планку. Замість того, щоб пропонувати своїм громадянам бачення утопії, вона хоче, щоб вони були цинічними та пасивними. Чи вірять вони насправді тому, що їм каже держава, не має значення. Хоча радянські лідери брехали, вони намагалися зробити так, щоб їхня брехня здавалася реальною. Вони злилися, коли хтось звинувачував їх у брехні, і наводили фальшиві докази або контраргументи. У путінській Росії політики та телеведучі грають в іншу гру. Брешуть постійно, нахабно, очевидно. Але якщо ви звинувачуєте їх у брехні, вони неспроможні навести контраргументи. Коли у дві тисячі чотирнадцятому році над Україною було збито рейс Malaysia Airlines, російський уряд відреагував не лише спростуванням, а й безліччю історій, правдоподібних та неправдоподібних, цитата. «Відповідальність за це несе українська армія або Ц Р У». Чи це, цитую, «була мерзенна змова, під час якої двісті дев'яносто вісім загиблих людей було поміщено в літак, щоб інсценувати аварію і дискредитувати Росію». Цей постійний потік брехні викликає не обурення, а апатію. Враховуючи так багато пояснень, як ви можете бути впевнені, що щось взагалі правда? Що, якщо ніщо ніколи не буває правдою? Російська влада лише рекламує комуністичний рай, а пропаганда в останнє десятиліття фокусується на ворогах. Росіянам дуже мало говорять про те, що відбувається у їхніх рідних містах. В результаті їм не потрібно, як колись радянським громадянам, протистояти розриву між реальністю та вигадкою. Натомість їм постійно розповідають про місця, яких вони не знають і здебільшого ніколи не бачили. Америку, Францію та Велику Британію, Швецію та Польщу, місцях, наповнених, як вони кажуть, виродженням, лицемірством та русофобією. Дослідження російського телебачення показало, що негативні новини про Європу з'являлися на трьох основних російських каналах, всі з яких контролюються державою в середньому вісімнадцять разів на день. Деякі історії були вигадані. Наприклад, уряд Німеччини насильно забирає дітей у гетеросексуальних сімей і віддає їх одностатевим парам. Але навіть реальні історії були підібрані для підтримання ідеї про те, що повсякденне життя в Європі страшне і хаотичне, європейці слабкі та аморальні, що Європейський Союз – це агресивне інтервенціоністське утворення. У будь-якому випадку Америка зображується ще гірше.
Громадяни США, які рідко думають про Росію, були б приголомшені, дізнавшись, скільки часу російське державне телебачення приділяє американському народу, американській політиці і навіть культурним війнам в Америці. У березні президент Росії Путін на прес-конференції продемонстрував тривожно близьке знайомство з аргументами у Твіттері про Джоан Роулінг та її погляди на права трансгендерів. Важко уявити, щоб будь-який американський політик, та й практично будь-який американець, виявляв таку проінформованість про популярні політичні суперечки в Росії. У драмі гніву і страху, що постійно змінюється, яка щоночі розгортається в російських вечірніх новинах, Україна вже давно відіграє особливу роль. У російській пропаганді Україна – фальшива країна, країна без історії та легітимності, місце, яке, за словами самого Путіна, є не чим іншим, як південним заходом Росії, невід'ємною частиною російської історії, культури та духовного простору. Гірше того, каже Путін, ця фальшива держава стала зброєю вироджуваних вмираючих західних держав і була перетворена на ворожу антиросію. Президент Росії назвав Україну повністю контрольованою ззовні і колонією з маріонетковим режимом. За його словами, він вторгся в Україну, щоб захистити Росію від тих, хто взяв Україну в заручники і намагається використати її проти нашої країни та нашого народу. Правду кажучи, Путін вторгся в Україну, щоб самому перетворити її на колонію з маріонетковим режимом, бо він не може собі уявити, щоб вона могла бути чимось іншим. Його уява під впливом ка де бе не допускає можливості справжньої політики, масових рухів і навіть суспільної думки. Говорячи мовою Путіна та мовою більшості російських телекоментаторів, українці не мають свободи дій. Вони не можуть зробити вибір самі. Вони не можуть вибрати собі уряд. Вони навіть не люди, вони нацисти. Їх можна без докорів совісті ліквідувати. Сучасна російська пропагандистська держава виявилася ідеальним засобом як для скоєння масових убивств, так і для приховування від громадськості. Сірі апаратники, оперативники еф ес бе та добре причесані ведучі, які організовують та ведуть загальнонаціональну розмову, роками готували своїх співвітчизників до того, щоб не шкодувати Україну. Їм це вдалося. З перших днів війни було очевидно, що російські військові заздалегідь планували, що багато мирних жителів, можливо, мільйони, будуть убиті, поранені або депортовані зі своїх будинків в Україні.
У перший тиждень війни російські ракети та артилерія обстрілювали житлові будинки, лікарні та школи. Коли росіяни окупували українські міста та селища, вони викрадали або вбивали мерів, місцевих радників і навіть директора музею з Мелітополя, безладно стріляючи та тероризуючи всіх інших. Коли українська армія відвоювала Бучу, містечко на північ від Києва, на дорозі були виявлені трупи із зв'язаними за спиною руками. Купу людей, яких кинули до братської могили. У розпал бойових дій мирні жителі все ще перебували у пастці всередині міста, не маючи доступу до їжі, води, електрики чи ліків. Чоловіки, жінки та діти помирали від голоду та зневоднення. Тих, хто намагався втекти, було обстріляно. Були обстріляні й сторонні люди, які намагалися пронести запаси. Тіла загиблих як мирних жителів України, так і російських солдатів довгі дні лежали непохованими на вулиці. Але навіть коли ці злочини відбувалися на очах усього світу, російська держава успішно приховувала цю трагедію від власного народу. Як і в минулому, використання жаргону допомогло. Це не було вторгненням, це була спеціальна воєнна операція. Це не було масовим убивством українців, це був захист жителів східноукраїнських територій. Це не був геноцид, це був захист від геноциду, вчиненого київським режимом. Мало хто відчуває докори совісті. Опубліковані записи телефонних розмов між російськими солдатами та їхніми сім'ями, вони використовують звичайні сім-карти, тому їх легко прослуховувати, вони сповнені презирства до українців. «Я розстріляв машину», – каже один солдат жінці, можливо, дружині чи сестрі, під час одного з таких дзвінків. «Стріляйте у виродків», – відповідає вона, – «поки вас не розстріляли. До біса їх. До біса наркоманів і нацистів». Вони розповідають про крадіжки телевізорів, розпивання коньяку та розстріли людей у лісах. Вони не виявляють жалю до жертв, навіть до своїх власних. Так само холоднокровно вівся радіозв'язок між російськими солдатами, що нападали на мирних жителів у Бучі. Сам Зеленський жахнувся від безтурботності, з якою росіяни запропонували надіслати українцям мішки зі сміттям, щоб складати туди трупи своїх солдатів. Навіть коли собака чи кішка помирає, люди не роблять такого, сказав він журналістам. Все це аморальна байдужість до насильства, до масових вбивств, навіть зневага до життів російських солдатів, відомі кожному, хто знайомий із радянською історією.
Але російські громадяни та російські солдати або не знають цієї історії, або не цікавляться нею. Не було розплати після українського голоду, гулагу чи великого терору. Не було моменту, коли винні висловлювали формальний інституційний жаль. І тепер у нас є результат цього. Шановні глядачі, ми працюємо, щоб донести правду про темні сторінки історії Радянського Союзу та його злочини проти українського народу. Та вважаємо своїм обов'язком розповідати про ті події, щоб кожен знав, що наша боротьба за свободу та незалежність триває і сьогодні. Наш канал – це більше, ніж просто розповіді про минуле. Ми досліджуємо архівні матеріали, спілкуємося з істориками та очевидцями, готуємо документальні відео та розповіді, щоб ви отримали найбільш достовірну інформацію. Однак така діяльність вимагає значних ресурсів – техніки, програмного забезпечення і, звичайно, часу наших експертів. Ми звертаємося до вас з проханням підтримати наш канал і долучитися до справи відновлення історичної правди. Ваша фінансова допомога дозволить нам продовжувати наші розслідування, підвищувати якість контенту та досягати ще ширшої аудиторії. Кожен ваш донат на банку «Монобанк» – це крок до того, щоб більше людей дізналися правду про минуле та зрозуміли важливість боротьби за наше сьогодення та майбутнє. Ваші внески допоможуть нам не тільки зберегти існуючі проекти, але й розширити нашу діяльність, щоб наша історія більше ніколи не була забута або переписана. Підтримавши наш канал, ви підтримуєте боротьбу за справедливість та пам'ять про мільйони українців, які стали жертвами радянського режиму. Разом ми можемо змінити майбутнє та забезпечити те, щоб уроки минулого не були марними. Долучайтеся до нашої спільноти спонсорів та патріотів, і разом ми зможемо більше. Слава Україні!